Стрічка «Королева бензоколонки» нагадує Попелюшку. Вона не має жодної нагороди, не брала участі у престижних кінофестивалях, не розпещена схвальними рецензіями. Проте здобула найважливіше – симпатії кількох поколінь глядачів.
Рибонька! Красавица ты моя!
Фільм «Королева бензоколонки» створено у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році на кіностудії імені Олександра Довженка. Режисери-постановники Олексій Мішурин та Микола Літус. Автор сценарію Петро Лубенський. Переважна більшість епізодів фільму відзнята у Пирятині Полтавської області.
Саме тут, у Пирятині, знімали знаменитий фільм «Королева бензоколонки». Сьогодні про цей фільм багато чого нагадує. Вежа, автостанція і навіть кафе з одноіменною назвою «Королева бензоколонки». А ліворуч від мене знаходиться знаменитий у Пирятині ринок. Там і ми часто зупиняємося, коли їдемо з Полтави на Київ, щоб перепочити і випити чашечку кави.
Місцеві жителі й досі пишаються тим, що знаменита комедія знімалася саме у Пирятині.
Мені тоді було лише десять років. О, як зараз пам'ятаю, старші хлопчики підійшли до мене, кажуть: "Діма, а ти не хочеш побачити королеву?" Ну, а ми там, я жив, де ото труба висока, на Пирятинському очисушильному заводу прийшли сюди. Боже, як побачив я, а вона така розмальована, на роликових коньках катається, а тут була клумба така, красива, красива, їздить вона, да ще й співає пісню. Коли під'їжджа до мене, а я, мабуть, хвилин три-чотири дивився на неї, під'їжджа, да так тронулась: "Ну що, мальчик?" А я кажу: "Да нічого". І от настільки вона мені понравилася, у мене у мій клас тоді ходила була Світлана Ковтун. Я її так любив, дівчинку ту.
Ну, думаю, да, це ще красивіше від Світлани Ковтун. Звісно, я тут не вилазив. І день, і до вечора.
Інтересно, як і всім дітям було. Ми збиралися всією вулиці, вулиця в нас була дружна, багато дітей, збиралися, і щоб туди попасти, тому що там було завжди ну, огорожено і не пускали там дітей ходити по автостанції. Ми під предлогом ходили, значить, попити, там стояли автомати з газірованою водою, от, і вони там і на зйомках повинні бути. Ходили пити газіровану воду і купляти пирожки по п'ять копійок з м'ясом, під предлогом, щоб подивитися на цих артистів.
Як дитині мені тоді одинадцятий рік був, то мені було цікаво десь щось допомогти, комусь щось піднести, і з кимось познайомитися. На артистів я дивилася, це вони мені здавалося, що із якоїсь вони як казки вийшли.
Сюжет фільму дуже простий. Жила собі симпатична дівчина Людмила з кумедним прізвищем «Добрий вечір» і мріяла стати артисткою балету на льоду.
Ах, это опять вы?
Я так мечтала, так мечтала.
Ну, поймите же, наконец, что искусство безжалостно.
Провал на екзаменах став поворотним моментом у долі дівчини. Завдяки збігу обставин вона влаштувалася заправницею на бензоколонку.
Петрович, новенькая, девятнадцатая, но? Привыкайте, люди у нас хорошие.
Знайомство з начебто простою і прозаїчною професією заправниці почалося для Людмили з прикрих розчарувань. Проте саме труднощі допомогли їй сформувати характер, проявити свої найкращі риси – винахідливість і почуття гумору, енергійність та розум, доброту і працелюбність. Вона зуміла підкорити, облагородити загрубілі серця шоферів з траси. Буквально на очах перероджується кіномеханік Тарас Шпичка. Чеснішим і більш доброзичливим стає водій по кличці Ведмідь. Люди полюбили цю безпосередню тендітну дівчину. Поступова робота, на яку Людмила спочатку дивилась як на щось тимчасове, рік би до наступних іспитів протриматися, з часом стає улюбленою, свого роду покликанням.
А как же балет?
Но какая девушка не мечтает танцевать, да еще в балете на льду?
Что же вы изменили мечте?
Нет, просто мечту изменила.
Акторський склад «Королеви» без перебільшення можна вважати зірковим. Надія Румянцева на той час вже встигла зіграти головну роль у фільмі Юрія Чулюкіна «Ті, які не піддаються». А щойно вийшла на екрани і комедія «Дівчата», яка посіла п'яте місце серед лідерів прокату шістдесят другого року. Колишня вихованка дитячого будинку Тося Кислицина стала улюбленицею тридцяти п'яти мільйонів глядачів. У «Королеву бензоколонки» потрапили і партнери Румянцевої по фільмам Чулюкіна Юрій Білов та Олексій Кожевников. А які українські актори зіграли у стрічці? Нона Копержинська, Андрій Сова, Микола Яковченко, Олександр Хвиля. Кожен із них заслуговує на окрему передачу.
Конфеты кис-кис два килограмма. Где кис-кис?
Но имейте снисхождение к женской слабости.
А пиво и тоже женская слабость. А печенка? Где печенка?
Короткая у вас память, Панас Петрович, насчет печенки.
А? А, правильно. Печенку я ел.
Панечка.
Рогнеда Карповна, я лицо, ревизующее буфет, а вы лицо ревизуемое, и никаких паничек, понимаете?
Оскільки фільм мав автодорожну тематику, усі технічні і транспортні засоби у ньому були найновішими. Приміром, тут засвітився один з прототипів самосвала «БелАЗ п'ятсот сорок», а також дослідний автобус «ЛАЗ Україна один», на якому, власне, і їздив персонаж Юрія Білова.
А вы, я вижу, отчаянные.
О, вы меня еще не знаете.
В самом деле, Кошевой, Слава.
Добрый вечер.
Почему?
Людмила, добрый вечер.
А! <laughs>
Вона в кіно якась така шебушна, дуже весела, а насправді я її навіть аж побоювалася щось зайве слово сказати. Мені вона така здавалася занадто серйозна, занадто така правильна, дисциплінована, і я з нею навіть не дуже яке слово було лишнє скажу. А він такий, і з ним ми жартували, він пішов, купив кавун, одинадцять кілограмів того кавуна був. І він каже, а я ось їй понесу гостинець. Ну, ми спостерігали на низу ж вона жила, а ми спостерігали з другого етажа. Він підійшов до дверей і став їй той постукав, вона відкриває, він їй той кавун. І вона <laughs> його штовхнула, він той кавун випустив. І ми тоді бігли із відром, і шваброю вбирали там.
Подержи-ка, я затяну. Ну что, ты не завтракал, что ли, ну? О, это вы?
Я.
А, а что вы здесь делаете?
Ну как что, видите, помогаю вам.
Усе в його на всяких жартах було збудовано, весь його день. Де б він не був, в автобусі, бувало, мене візьме, я цілий день катаюся, і, і дублі ці повторюють, і, і я в автобусі із ним їжджу цілими днями.
И не бойтесь, отталкивайтесь ногами, все это очень просто, ничего страшного в этом нет.
Хорошо, хорошо, Линочка.
И главное, Тарас.
Тихо, тихо. А что, пассажиров побудишь? Куда ты меня тянешь? В балет на льду. Я не хочу туда, я плохо катаюсь.
Сучасною на той час виглядала і бензозаправка. Кіношники шукали її по різним куточкам України, а знайшли у Пирятині.
Бензоколонка автоматична, зразка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Звісно ж, це зовсім інша колонка, інша бензозаправка. А під час зйомок фільму заправок було три. Перша – справжня, де не дозволили знімати фільм. Друга – бутафорська, яка була дуже схожа на справжню. А третю збудували на кіностудії імені Довженка у павільйоні.
Бензозаправка, з якої почався задум фільму і яка визначила його географію, у кадр так і не потрапила. Її керівництво не наважилося зупинити виробничий процес навіть заради мистецтва. Крім того, кіношників з їхньою освітлювальною апаратурою ризиковано було підпускати до бензину. Бутафорську заправку збудували недалеко від справжньої, та вона настільки нагадувала справжню, що були випадки, коли водії підрулювали саме до неї. Зробити заправку у павільйоні довелося через нерівний асфальт, на якому Румянцева не змогла б танцювати без загрози для власного здоров'я, а також через розповсюджене у процесі кіновиробництва затягування процесу зйомок. Допоки знімали, почалася осінь, пожовкло листя на деревах, а за сценарієм час зйомок – літо. Проте ці переходи від натури до павільйону настільки майстерні, що на екрані майже непомітні.
У фільмі «Королева бензоколонки» з'являються не тільки професійні артисти, а й актори-аматори, місцеві жителі Пирятина. Для когось це трапилося випадково, дехто був обраний на своєрідному кастингу того часу, а дехто начебто і знявся, та кадри ті з якихось причин у стрічку не потрапили, не пощастило.
Чоловік мій робив на сирзаводі. Їхав він по трасі на зборку молока у, ето, у Малютинці. І його на трасі остановили і фотографували теж на трасі. А тоді пересідав він на мотоцикла, теж фотографували.
І він мав доступ заправлятися туди на колонку, на автозаправочну станцію. От, і вони там случайно вийшло так, що знімалися і, значить, і попали в кадр в цей фільм. Значить, він там переїжджає на мотоциклі з коляскою, кадр другий у його є, значить, переносить він Запорожець, у трьох вони переносять Запорожець.
Куда ты прешь, микроб малолитражный? Где эта чертова заправщица?
А ось Тетяні Солоджук однокласниці заздрили не тільки тому, що вона потрапила у кадр, а й тому, що познайомилася із самою Надією Румянцевою.
Ідуть дівчата, співають, головна героїня іде з подружкою. Оця подружка – це моя однокласниця. Приїхав головний режисер в школу, це в нас була сама така елітна школа номер шість. Значить, я на той час хворіла, так не була на цьому моменті. Всіх дівчат старшокласниць вистроїли на, такий в нас був, як волейбольна площадка, в общем, цей, вистроїли всіх отак в рядочок. І вони ходили, відбирали цих дівчат для масовки. Ну, десь чоловік п'ятнадцять і пішло в цю масовку. Ну, а Тані просто пощастило, і її обрали чуть ли не рядышком із е, Румянцевою працювати. Таня нам на другий день розповідала, що каже, ну кажу, про що ж ти з нею говорила? Каже, вона мене розпитувала, хто мої батьки, де я вчуся, як я вчуся, ким я хочу бути, от, чи не пов'язує, не хочеться їй після цього стати артисткою. Ну, на жаль, Таня не стала артисткою, і стала педагогом, викладач іноземних мов.
Валентина Олексіївна Булишева, хоч і не знялася у знаменитій комедії, все ж допомогла кіновиробництву разом зі своїми родичами.
Все почалося з земляцтва. Мій дід родом із сел, із села Захлюпанки Карлівського району. І тоді, коли проводилися зйомки на автостанції, він випадково зустрів там е, Земляка. Це була, це був чоловік, який очолював, мабуть, точніше, господарську групу по забезпеченню зйомки цього фільму. І в той же вечір здоровенна та машина, вантажівка з курми, працювала вже у нас під, в дворі. От, приїхали, поставили вони, і так, і виконавча група та вся, чоловік п'ять-шість, ночували в нас, жили у нас десь близько тижня. Скільки було випито горілки, з'їдено курей, я не пам'ятаю. Ну, оце так нас пов'язала нас доля з цим фільмом.
Були свої зірки і серед пташиного братства. Якщо свійські кури потрапили лише у масовку, то красень півень зі столиці зіграв у фільмі не останню роль. Артист київського цирку знав собі ціну і ні за що не хотів співати там, де йому треба за сценарієм. Вихід знайшли. Хтось із місцевих пригостив півня самогонкою, після чого його неможливо було зупинити. Колишній міський голова Пирятина Дмитро Шаповал під час зйомок фільму «Десятирічний хлопчик» на знімальному майданчику днював та ночував. Це помітили кінематографісти і дали йому незвичайне завдання.
Ну, такі події запоминаються на все життя. Як зараз пам'ятаю, коли нас попросили, щоб ми горобців наловили. Хата в мене вкрита, у батьків, вірніше, була очеретом, горобців було багато. Великих горобців ми не впоймали, а такі, що єлі-єлі пір'ячком взялися, оте поприносив. Ну, звісно, з нас посміялися.
Мечта моя диктором устроиться.
Диктором?
Ага.
Может, попробуете?
С удовольствием.
А ну-ка.
Это упражнение для дикции. Тренируюсь каждодневно. Э, миряне, просила Граждане пассажиры, внимание!
Граждане пассажиры.
Отправляется автобус-экспресс по маршруту Донецк-Киев. Батюшки, Свой автобус отправил.
Что?
Дуже пам'ятаю той епізод, коли доводилося вимазувати і мить машину, кіно, отам, що їздило, а в нас тут броварки є. О. Ну, тоді якраз був літній період. О. Ну, і самим артистам можна було покупатися, відпочити там. О. Знаю, що мили, за це і ще і на морожене нам дали.
А що ж уявляє собою сучасний Пирятин? Чи вплинули на нього зйомки знаменитого фільму? Місто хоч і маленьке, досить охайне та затишне. Люди привітні. А ще тут поєднується те, що взагалі не може поєднуватися. Приміром, пам'ятник Карлу Марксу та новенький торгівельний центр. До речі, можливо, саме зйомки королеви бензоколонки вплинули на те, що нині у Пирятині аж дев'ять автозаправок. Є потреба, є пропозиція. Однак і досі у Пирятині залишаються ті, хто надає перевагу не сучасним авто, а екологічно чистому транспорту – гужовому.
Знаменита у Пирятині водонапірна вежа так часто потрапляє у кадр, що її можна вважати головною героїнею після Людмили «Добрий вечір». Останнім часом вона все більше нагадує Пізанську башту.
Пирятинську вежу збудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, і на момент зйомок фільму вона працювала як водонапірна. Свої функції споруда справно виконувала, аж допоки там не трапилася аварія. Вода затопила фундамент, і він почав просідати, башта нахилятися.
Ця вежа – це символ Пирятина, тому цікавість до цієї вежі була. І вона проявилася у підприємця, одного із підприємців міста Пирятина, який викупив цю вежу, значить, провів там складні такі роботи по проєктуванню і відновленню фундаменту. Він має наміри виготовити об'єкт ресторанного господарства і на вежі зробити оглядову площадочку.
Можливо, там і музей королеви бензоколонки з'явиться. Як ви
Я думаю, що така ідея, непогана ідея, мабуть, потрібно йти до цього і пропонувати цьому підприємцю зробити і такий музей.
А допоки ремонтують Пирятинську вежу, функції музею одного фільму певним чином взяло на себе кафе «Королева бензоколонки». Її господарі стверджують, що саме тут і знімався славетний буфет. Аж ніяк не у павільйоні, як пише дехто з журналістів.
Питають, це дійсно тут фільм знімався «Королева бензоколонки»? Ну, ми пояснюємо, розказуємо, де якраз, де які моменти от на території, на цій автостанції, де фільм знімався. Ну і в нас в кафе. Вхід трошки перебудували з другої сторони, але приміщення це так же, як було, так воно і залишилося.
Помнишь там обед? Да. Выскакиваем навстречу экспрессу. Я в сторону, он в сторону.
Батюшка старовер?
Да нет. Мне два по сто и в одну посуду.
В одну посудину не положено по инструкции.
И огурчик.
Прошу.
К полумерам не привык.
Фільм «Королева бензоколонки» рідний нам не тільки тому, що знімався на Полтавщині. Зі стрічкою нас пов'язує і постать його сценариста, українського письменника Петра Лубенського, який тривалий час жив у Лубнах, очолював місцеве літературне об'єднання. Фронтовик, бойовий офіцер Петро Лубенський прожив дев'яносто шість років і за своє велике життя встиг не тільки написати чудові твори, а й допомогти багатьом літераторам-початківцям.
Справу Петра Лубенського продовжують багато його учнів, велика частина з яких нині є членами Національної спілки письменників України, активно працюють. Без отого вогника, який подарував Петро Лубенський їм у сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках минулого століття, вони б не відбулися.
«Королева бензоколонки» – це друга робота у кіно Петра Лубенського. У п'ятдесят восьмому році у співавторстві зі своїм земляком Віктором Безоручком він написав сценарій до фільму «Перший парубок». Режисером стрічки був тоді ще нікому невідомий Сергій Параджанов. Це був і його дебют. Задум сценарію «Королеви бензоколонки» виник під час роботи над фільмом «Перший парубок». Петру Лубенському не раз доводилося їздити з Лубен, де він тоді жив, у Київ, і навпаки.
Автобус, як відомо, зупинявся в Пирятині. І саме там, під час дозаправки автобуса, Петро Лубенський часто міг спостерігати картину, коли не дуже поголений бензозаправник, лаючись і ображаючи людей, виконував свої обов'язки. Одного разу Петру Лубенському подумалось, а що якби замість оцього бензозаправника на бензозаправці працювала вродлива молода дівчина. І таким чином виник задум, який потім втілився в кіносценарій.
Да, трудная работа у нас киномехаников. День и ночь на колесах.
Кино в массы, деньги в кассы.
Да, милочка, грубить не каждый умеет. Тут талант надо иметь.
Иди, иди! Евгений Онегин! Так это же чувство! Какое может быть чувство в рабочее время? Давай езжай!
Бедный вы, бедный, Панас Петрович.
Не жалейте меня. Всем руководящим работникам трудно.
Послушайте, холостой?
Угадали.
Да нет, я спрашиваю пробег холостой.
А сами видите.
Ой, сверните, пожалуйста, налево. Так нужно. Алло. Автотрест?
Товарищ Бабий? Заправщица «Добрый вечер» все машины отправляет налево. Ну, понятно, налево. Кто говорит? Аноним.
Успіх королеви серед глядачів був приголомшливий. Стрічка стала лідером кінопрокату шістдесят третього року і поступилася лише «Кавказькій полонянці». Бюджет фільму становив біля чотирьохсот тисяч карбованців, а прибуток від прокату – аж п'ятнадцять мільйонів. Це більше, ніж річний бюджет усієї Київської кіностудії імені Олександра Довженка. Та ось які парадокси радянської доби. Незважаючи на все це, на її авторів посипався шквал критики. Фільм звинуватили у безідейності, легковажності, безконфліктності. Старалася і місцева преса. Так якийсь Коваленко у «Комсомольці Полтавщини» від третього березня шістдесят третього року написав: «Чи варто було випускати фільм, щоб розповісти глядачеві чергову посередню бувальщину, змастивши її деякими сміхотворними трюками?» А кінець свого журналістського шедевру критик навіть спробував зарифмувати. Зауваження єдине – є вода, нема бензину. Незважаючи на те, що комедія була закуплена десятками країн світу, що її подивилися п'ятдесят три мільйони глядачів, і це лише у Радянському Союзі, у автора сценарію Петра Лубенського не прийняли більше жодної заявки. Режисера Миколу Літуса витиснули на науково-популярну студію. Олексій Мішурин взагалі зарікся знімати комедії. Та попри все, стрічка «Попелюшка» витримала випробування часом і цим підтвердила свої мистецькі якості. Це і про неї сказано: рукописи не горять. З доброю посмішкою і гідністю королева бензоколонки долає роки і десятиліття, як і належить справжній королеві. Вона радує і нас з вами своїм неперевершеним гумором, світлою лірикою, особливою задушевністю і теплотою.